Всім привіт! З вами Автопарк місто Львів. У нас нове надходження Mitsubishi Outlander Sport дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два і чотири бензин, автоматична коробка передач, встановлене газове обладнання четвертого покоління. Автомобіль офіційний, має сервісну історію одного власника, куплений в Україні, сірого кольору, на гарній комплектації, у нас повний електропакет, шкіряні сидіння з підтримкою, противотуманні фари, вивід газового обладнання, клімат-контроль і підігрів сидінь. Нештатна магнітола з ауксом і сі ді. триста сорок тисяч рідного пробігу. Автомобіль працює ідеально. З останніх робіт робили регулювання клапанів. Гарна зимова гума з добрим протектором. Автомобіль вмісткий, дуже надійний і головне, що на повному приводі. Повнопривідний Outlander. Якщо він вас зацікавив, пишіть нам в Instagram або телефонуйте за номером, який вказаний на сайті. Цей автомобіль знаходиться у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два. Звертайтесь.